Важка вона іноді, доля дитяча. Отак би собі спав спокійнісінько. Але зась, на канікулах або вихідних скочиш із самого ранку, очі самі собою розплющуються. А от коли треба до школи йти, ніби хто повіки клеєм намазав. Так роздумував, потягуючись у ліжку, учень п'ятого класу. Сон розвіявся, мов не було. Кіт на прізвисько Кігтик, а будильником був саме він, задоволено промуркотів, скочив з ліжка на підлогу. Знайомство Дерехати і тоді ще безіменного кошеняти почалось цілком банально. Два роки тому, також у травні, Олежик повертався зі школи, ледь тягнучи на спині важкий наплічник. Несподівано почався дощ. Тугі краплі залопотіли спочатку потихеньку, неквапком, а потім дощ приступив щосили. «Вилазь! Приїхали!» – голосно мовив Олег вдома, дістав за пазухи мокре кошеня і пустив його на линолеум у коридорі. Незнайомець сторожливо озирнувся, заспокоєно пройшовся рожевим язичком по мокрій шерсті і пішов обстежити своє нове місце перебування.
Через півгодини Олежик Дерехата лежав у своїй кімнаті на ліжку, ситий і вдоволений, розглядаючи якусь нову книжку. А в нього на животі зручно вмостився Кігтик Ковбаско. «Я йду на кухню, а ти сиди тихенько, зрозумів?» – перепитав він Ковбаска. Той підняв голову і ніби навіть кивнув. Хлопчик, скорчивши гримасу найслуханішого сина, попрямував на кухню до мами, щоб підготувати ґрунт для проведення дипломатичних переговорів щодо отримання дозволу на проживання у квартирі свого волохатого приятеля.
Пролунав дзвінок у передпокої. Олежик швидко відчинив двері. До квартири неквапом зайшов тато. Він був дуже схожим на свого сина. Чи то навпаки. Рудувате, негусте волосся, кругленьке обличчя з веснянками на носі. Чимось батько нагадував героїв із старих казок. А мама, згадав Олежик, вона що скаже? Подивився на батька. Щось таки скаже, похитав головою Дерехата старший. Побачимо, ми руді купою маємо триматися. Судячи з усього, Кігтик Ковбаско став повноправним членом сім'ї Дерехати.
От ти мені скажи, чому коти розмовляти не вміють? – звернувся до Ковбаска Олег. Малий Дерехата повернувся зі школи у дуже поганому настрої. Він навіть рюкзак до своєї кімнати не поніс, так і кинув його у передпокої. «Няу», – відповів Кігтик, заскочивши на ліжко, на якому влігся, підклавши руки під голову. «Хто зна, у кого тих проблем більше», – подумав Кігтик. «У нас котів теж усяке буває». Потягнувся він, застрибнув на улюблений стілець, скрутився клубочком та заплющив очі. У кімнаті стихло.
Яким образом закінчилося дивне перетворення, читайте у новій книжці Сергія Гридіна.